Трагедія у Дубно. Через отруєння чадним газом померла 5-річна дитина. Уся родина отруїлася чадним газом. Дитину врятувати не вдалося. Більше подробиць у сюжеті.
Ось такою усміхненою запам'ятається п'ятирічна Вероніка з Дубна. Дівчинка була єдиною дитиною у молодій сім'ї.
Сім'я дуже хороша, дуже хороші молоді люди. І заможно живуть. І, ну, дитинка дуже розумна, гарна, дуже гарно в неї гляділи. Що сталося, ніхто не знає.
Нещасний випадок трапився у приватному будинку, де з дівчинкою були батьки та бабуся.
Мала проснулася перша, що стала рвати, що її пити просила. А потім вже Сірожа і Оля. То вже Оля визвала швидку, бо каже, чую, що вже ну, що не добре. І визвала швидку, і то швидка забрала.
В лікарню доставили 26-річну матір, 28-річного батька та їхню 5-річну доньку. Усі із діагнозом отруєння чадним газом.
Стан розцінювався як важкий, дитина була найважча. Практично з самого початку почалися реанімаційні міроприємства, які, на жаль, не увінчалися успіхом, і біля 10-ї години було констатовано смерть дитини.
За словами лікарів, що у важкому стані був і батько, але, на щастя, його життя вдалося врятувати.
Хоч батьки живі осталися, що осталися діти живіші.
У будинку на місці події була і слідчо-оперативна група та відповідні служби. Вони встановлюють причини отруєння.
Було встановлено, що в будинку цієї сім'ї, саме в будинку, житловому будинку, знаходиться твердопаливний котел. І основною і єдиною на даний час версією події, яка сталася, є отруєння окисом вуглецю, тобто чадним газом, простими словами.
На думку поліцейських, це сталося через твердопаливний котел, який обігрівав будинок.
Чому ми так вважаємо? Через те, що обстеженням, оглядом будинку виявлено, що вентиляційна шахта на кухні була закрита матерією, відповідно, і доступ повітря був обмежений. Крім того, в кімнаті, де знаходився сам же ж твердопаливний котел, ми бачили, що наявна, візуально видно, наявна вентиляційна шахта, однак вона була замурована, тобто не виконувала свою функцію.
Та втім, рідні кажуть, що користуються цим котлом уже кілька років, та навіть і не мають гадки, що могло спричинити отруєння.
Ну, то ж 4 роки вже. І вона ж сама топила його, ніхто крім неї, бо вона ще топір отак гляділа, бо світло те не ставало. Вона ж його гляділа, ка в 9 годин вже в котлі нічого не було, ні жару, нічого не було. А що зробилося?
На жаль, подібні випадки останнім часом не поодинокі. Тільки в листопаді-грудні на Рівненщині зареєстрували близько 20 випадків отруєння чадним газом. Адже через перебої в подачі електроенергії, викликані російськими атаками, люди змушені використовувати генератори, грубки та печі для обігріву. Важливо завжди пам'ятати правила безпеки. Ілля Томашевський, Павло Стецюк. Новини Рівного.